Вітання, пані та панове! Як ваші справи? В мене не дуже, як бачите. Ой, та ні, ось я. Називається «Пішов на чужу кукурудзу в таємне склеппя», а там недобра відьма живе, застукала мене і перетворила на кобіса. Фу. Тепер я охороняю її поле від горобців і якихось черв'яків, наче з фільму «Тремтіння землі». Не можу ніяк вийти з локації Араті. Хоча є один спосіб зняти прокляття. Потрібно, щоб ви написали коментарі під відео. Заклинання по типу чари, бари, окуляри будуть дуже в тему. Допоможіть вирватись від клятої відьми. А поки я вам розповім, що в нас там цікавенького на цьому тижні. Основна подія присвячена локальним завданням. Виконуючи їх, отримаємо на п'ятдесят відсотків більше репутації з усіма фракціями The War Within, Dragonflight, Shadowlands, Battle for Azeroth та Legion. Також вийшов завершальний патч сезону одинадцять два сім. Ось його основні новинки, які вже зараз можна помацати. В Дорногалі біля входу у велике сховище вас чекатиме Сквайр на конику, який розпочинає захопливий ланцюжок завдань кампанії, в якій Верісу Віндранер переслідують видіння нової загрози, страшне пророцтво про падіння Кель'Таласа. Ну тут без спойлерів, бо мене знайдуть і поб'ють, можливо, навіть ногами. З виходом оновлення було впроваджено нову опціональну систему для гравців, що повертаються після тривалої перерви. Режим для наздоганяючих.
То що, ті, кого лишили на другий рік?
Та ні, якщо герой шістдесят днів не був у грі, у меню вибору персонажа з'явиться позначка для наздоганяючих, а кнопку входу буде замінено на вибір ланцюжка. Гравцеві запропонують або увійти в ігровий світ звичайним способом, або активувати новий режим, у рамках якого персонажа незалежно від фракції телепортує до нагір'я Араті під занепалий молот,
Схалявили блізи.
де його зустрінуть Джайна чи Трал, справжні друзі ще зі школи. Шкода, що потім наші шляхи розійшлись. Під час проходження кампанії «Облога нагір'я Араті» інтерфейс завдань буде прихований. Усі поточні квести призупинені, а для полегшення ігрового процесу автоматично ввімкнеться система допоміжного підсвічування умінь.
Вау!
Новачкам і тим, хто повернувся, продемонструють основи ротації, його спеціалізації, принципи переривання заклинань та роботу системи вищого пілотажу. Після завершення кампанії гравець зможе вирушити до власного житла або придбати його, чи портанутись до Дорногалу для подальшого проходження сюжету TheWarWithin. Персонажі вісімдесятого рівня за виконання завдань отримають повний комплект предметів п'ятсот п'ятдесят першого рівня та чотири сумки на двадцять чотири слоти.
Блізи тут, як завжди, включили свою жидовську натуру.
Активувати режим для наздоганяючих можна і вручну, у будь-який момент на персонажі сімдесят плюс рівня через путівник пригод, де з'явилося нове підменю «Навчання».
Стара локація, кобольти, гноле мені нагадало стару добру класику.
Смачна цукерочка в новій обгортці.
Оновився і сценарій для новостворених персонажів. Тепер у вступному ролику вони побачать легендарних драконів Калезгоса та Гневіона, а зустрічатимуть їх ті ж друзі дитинства Джайна та Трал, залежно від фракції. Далі виконується класичне навчання: розвернись вліво, зроби крок вправо, глянь вверх, отам мертва чайка летить.
Не послизнись там.
Після вже знайомого корабельного сценарію та подальшого кораблетрощення гравця і супутників знову викидає на берег острова. Але саме тут вводиться важлива новація. Усім, навіть новим користувачам, запропонують вибір – продовжити навчання або одразу вирушити отримувати власне житло. Якщо обрано шлях до будинку, персонажа миттєво телепортують до табору засновників або берегів колючого вітру, підвищують до десятого рівня, видають усі класові вміння та повний комплект екіпірування з острова вигнанців разом із сумками на шість і десять слотів.
То альянс. То орда. Ого. Ого, з такими сумками можна лутати оте все сміття, навіть не задумуючись.
У цьому випадку повернутися до проходження ланцюжка острова буде вже неможливо, а пропущені квести автоматично зарахуються як виконані. Для нових акаунтів, де немає героїв вісімдесят плюс рівня, після завершення сюжетної лінії житла система одразу перенаправить персонажа на стартову частину кампанії Драконячих островів, без альтернатив. На старіших облікових записах жодних завдань автоматично не видаватимуть, тож гравець самостійно обиратиме шлях прокачування, включно з доступом до часу хромі.
Така собі подачка від блізів за придбання доповнення Midnight, адже без нього в хатину потрапити не вдасться, чи не так?
З'явилась нова система «Короткий переказ»,
І ні, це не про банківські транзакції.
покликана допомогти новачкам або тим, хто пропустив події TheWarWithin, швидко ознайомитись з ключовими подіями, щоб плавно перейти до проходження Midnight, без необхідності повністю закривати сюжет або використовувати час хромі. Персонажам сімдесят плюс рівня
Звучить якось як старікани.
вирушити до хранителя історії Чо у Дорногалі на терасу хранителів і звернутись до літаючого історичного тому, який пропонує стартове завдання одноіменної сюжетної лінії. Під час проходження саме том супроводжуватиме гравця, видаючи вибрані сюжетні доручення, стисло переказуючи пропущені фрагменти історії та миттєво переміщуючи персонажа між ключовими точками, усуваючи потребу у тривалих подорожах. У результаті приблизно за дві години можна отримати узагальнений огляд основних подій TheWarWithin, ключових персонажів і важливих сюжетних вузлів. При цьому побічні історії та кампанія самого оновлення одинадцять два сім у межах короткого переказу не розглядаються.
Блізи, треба ще один том на побічні квестлайни, а то я все проскіпав.
А історичний архів оповідача Чо поповниться новою сюжетною лінією «Ельфи Кель'Таласа».
що дозволить гравцям глибше зануритись в минуле та сучасність ельфів крові і ельфів безодні, а також у драматичні події, які формували долю Кель'Таласа протягом останніх десятиліть.
Чекай, чекай, стопе, дай уявлю, як я занурююсь у ельфійку з безодні. Є.
Кампанія доступна всім персонажам, які відвідають хранителя історії Чо в Штормвінді, Оргрімарі або Дорногалі. На гравців чекають ключові історичні моменти. Після завершення всієї низки завдань отримаємо досягнення, а також унікальну нагороду – декоративний предмет для власного житла – фоліант інтриг Сільвермуну.
Ну що ж, почитаємо. Надіюсь, інтриги там вартують уваги.
Також з'явився новий ланцюжок завдань «Пандареників» – фестиваль духів, за який гравці зможуть отримати комплект спадкових обладунків трьох варіантів, трьох кольорів. Цей сюжет доступний усім пандаренам, незалежно від їхньої фракції чи обраного класу, включно з лицарями смерті. Розпочати проходження можна в посольстві відповідної фракції у Штормвінді або в Оргрімарі. Нас запрошують взяти участь у стародавньому святкуванні фестивалі духів на мандрівному острові. А там таке!
Якщо буде олів'єшка, то я за.
Коротше, не тільки святкування там. Самі побачите, як на мене, варте уваги, адже після завершення урочистостей, окрім вище згаданих класових обладунків, отримаємо ще й іграшку, за допомогою якої зможемо літати на повітряній кулі.
О, то можна буде робити бізнес, як у Туреччині?
Стартувала подія «Бурхливі потоки часу», яка триватиме до десятого лютого двадцять шостого року та запропонує гравцям десятитижневий тріп, під час якого щотижня відкриватимуться подорожі у часі до одного з попередніх доповнень з доступом до підземель, рейдів, фракційних бонусів і спеціальних торговців, що приймають спотворені часом знаки. Уперше стане доступним режим подорожей у часі для доповнення Shadowlands із шістьма данжами. А за завершення підземелля через пошук групи гравець отримуватиме ефект знання про часові потоки, що надає плюс п'ять відсотків до досвіду за вбивства та завдання на дві години з можливістю пролонгації та посилення кожним новим проходженням. Після накопичення чотирьох накладень цей бонус перетворюється на приборкання часових потоків із тридцятивідсотковим приростом до досвіду на три години та з можливістю поновлення тривалості новим проходженням. На основі цієї механіки гравці зможуть виконати досягнення приборкувач бурхливих потоків часу чотири, яке вимагає отримати максимальний ефект щонайменше впродовж п'яти різних тижнів. Хвала богам, прогрес є спільним для облікового запису. Винагородою стане сертифікат на транспорт, новинка, що відкриває одноіменне завдання та дозволяє отримати в наглядача Тареадона в Орібосі один із чотирьох нових засобів пересування. Тоді як решту можна буде потім придбати за п'ять тисяч знаків у колекціонера та Стельда поруч. Також у нього продаються нові три засоби пересування, один пет, дві іграшки, покращення для успадкованих предметів та жетони на репутацію з фракціями Shadowlands. Чудовий спосіб покачати альтів. Хто встиг урвати бонус до досвіду з двадцять першої річниці, взагалі пролетів прокачку як на стероїдах. Хоча, напевно, по прокачці фаворитом публіки все-таки залишається Ремікс Легіон.
Напишіть, скільки часу ви витрачаєте там, щоб качнути альта, і який у вас там бонус до досвіду. Мені, мабуть, вистачить докачати моїх вже давно створених, бо я і так наплодив таку армію, що можна на easy прийти на таємну базу Ксалатат і сказати: «Тепер я буду штурмувати Кель'Талас в Міднайт, а ти йди, приготуй обід і попери мій одяг». Так, що там ще із цікавого? З запуском оновлення кількість досвіду для отримання сімдесят першого вісімдесятого рівнів було істотно знижено, аж від мінус сімдесяти чотирьох відсотків до мінус вісімдесяти трьох відсотків. Це стосується як персонажів з рітейлу, так і мандрівників у часі з Remix Legion. Тепер гравці можуть вставати в чергу до повернення до жахливого бачення як Штормграда, так і Оргрімара, які раніше знаходились на тижневій ротації. Написали блізи, але я прийшов і там був тільки сценарій Штормвінду. Мабуть, це нововведення вийде на наступному тижні. Напишіть, хто пробував, чи це у мене може одного так забагалось. Стала доступною низка покращень інтерфейсу. Вони торкнуться однокнопкового помічника, різних порад і підказок, а також клавіш керування А і Д. А якщо ви хочете повернути назад стандартну поведінку клавіш А і Д, то під відео залишу команду, яку потрібно ввести у чат і нажати Enter.
Я так і зробив.
Можна і самостійно переназначити в розділі налаштувань призначення кнопок. Заодно на клавішу Z поставити «Дістати, прибрати зброю», бо з виходом патчу її чомусь скинуло. Ну і для більшості вишенька на торті,
Чи може краще сказати стриптизерка, яка вистрибує із торта?
у вигляді раннього доступу до жител. Хтось чекав, хтось ні. В будь-якому випадку це означає, що у тих, хто купив доповнення Midnight, вже є розширена демка справжніх жител, які повноцінно вдасться пощупати лише у наступному доповненні.
Синиця в руках краще, ніж журавель у небі, правда, Blizzard?
Dude, don't burn the office. Тримайте базу по відкриттю і використанню району, хати і все, що у ній всередині. І та, поки не забув, івенти з завданнями на районах відкриються аж у Midnight, так само як і будиночки у стилі ельфів крові і нічних ельфів. Отже, зараз райони є публічними чи гільдійськими. Тут ніби все зрозуміло. На вашому обліковому записі гри може бути лише дві ділянки і два будинки на них одночасно – у альянсівському районі і ординському. Натомість гільдія може володіти лише одним, тобто якщо засновник гільдії, наприклад, орк, то район буде в локації орди, однозначно. Хоча поселитись в ньому зможуть всі члени гільдії, незалежно від приналежності до якоїсь фракції, і це добре. Вийшовши з гільдії, ваш будиночок чемно упакують, а ділянку ви втратите. Перш за все раджу вам просто телепортнутись в рандомний район, який вже швидше за все буде добряче заселеним, і просто політати по ньому та вибрати собі місцину. Ось тримайте картинки із статистикою самих популярних ділянок, як для Альянсу, так і для Орди. Ну це так, до слова. Пригледіли місце для гнізда? Окей, а тепер можете знайти район, де ця ділянка вільна. Шарів районів багато і вони створюються автоматично. Так що, думаю, знайдете те саме місце, куди хочеться пустити корені. До речі, я створив спільноту, це щоб запрошувати персонажів з протилежної фракції, гільдію та гільдійський район. Всі вони називаються Twin__Tower для спрощення пошуку, так що welcome. Подавайте заявки самостійно або зв'яжіться зі мною в телеграмі, посилання під відео.
До речі, не забудьте підписатись на телеграм, секундне ж діло.
Згодом створю чат для спілкування та інші привілегії.
Ділянку, до речі, можна буде змінити в будь-який момент у новому меню вашого житла. Тобто ви упаковуєте свій будиночок в сумку, і при виборі нової ділянки він там розпакується. Magic! До вибраної ділянки можна телепортнутись, нажавши на неї, а потім на кнопку «Visit». І гра зарезервує її для вас на п'ять хвилин. Якщо купите її, то гра автоматом створить шаблонний будиночок, який після коротенького знайомчого ланцюжка завдань можна буде переміщати і кастомізувати.
Коротше, крутити можна як завгодно, прямісінько, як куртизанко, коли в тебе багато бабла.
Щоправда, опцій зміни там поки що маловато. Є два режими – звичайний, по типу просто поставив, аби було, і вільний, де можна, скажімо так, порушувати закони фізики. Фантазія там може розгулятись, мама не журись. Там он у спільноті вже піаніно зробили, і шкарпетки на камін повісили, щоб Миколай приніс подарунки, шахмати і так далі. А я навчився піднімати будинки в повітря. Оп, оп, оп.
Як ти це зробив?
Очисти розум і просто уяви, цього будинку не існує.
Це як?
Ну слухай, я навіть повітрям зараз тут не дихаю.
Чуєш, а такі фокуси прямо мрія СБУшників. Давай опускай назад, а то всі мої причандали повипадають.
Також є налаштування доступу інших персонажів до вашої ділянки і хатини.
Цікаво, а можна когось там закрити і не випускати? Хе-хе.
Ззовні виглядає ще сирувато, але це ж ранній доступ, інша справа декор. Його в грі вже пару тисяч. Ваш початковий асортимент залежатиме від вашої активності у тому чи іншому доповненні гри. Також деякий декор можна перефарбовувати. Для цього потрібно купити фарби на аукціоні чи скрафтити самому. Вже, до речі, є бази даних всіх доступних і недоступних предметів, аддони і так далі. В описі під відео залишу різні корисні посилання, які стосуються хаусінгу. Також там є посилання для фінансової підтримки мого каналу, а то копійки, які приносить монетизація, виглядають, м'яко кажучи, несерйозно. Також можна кастомізувати підлогу, стіни і стелю, нажавши оцю чарівну кнопочку.
Я її довго шукав.
Добавляти кімнати і сходи, які ведуть на інший поверх. А якщо ви думаєте, що у вас хата обставлена не дуже, то гляньте мою.
Два варіанта: або ти ще нічого не робив, або тебе обікрали.
В будь-якому випадку потрібно прокачати рівень будинку, щоб ставити більше речей і мати можливість створювати більше кімнат. Досвід дається, коли ви вперше колекціонуєте предмети декору, якості камон і вище. Також на районі можна взяти щоденне завдання – полювання за предметами декору, яке дозволяє гравцям поступово поповнювати власну колекцію інтер'єрних прикрас.
Ексклюзивних.
Отримати завдання можна у останнього архітектора на центральній площі району, який щодня пропонує одну унікальну загадку. Це три короткі підказки, що натякають на місце знаходження прихованого декоративного предмету. Необхідно розгадати загадку, знайти схований об'єкт на території. Виконати можна одне завдання на день у кожному районі. Тож гравці мають змогу щодня отримувати по дві прикраси. Загалом у грі доступно по п'ятдесят різних завдань для кожного району, і кожен персонаж щодня отримує випадкове з них. Після розв'язання головоломки й отримання першого екземпляра декору всі додаткові копії цього предмета можна придбати у місцевих торговців.
Під відео залишив посилання, де всі ці предмети конкретно можна знайти. Знадобиться лише аддон Том-Том, а то не кожен зможе розгадати всі ці логічні загадки ефіріала. Ну і пару слів про Remix Legion. Гравцям відкрили обмежену можливість обмінювати двадцять п'ять частинок розколотого часу на двадцять п'ять розколотого скарбу епохальних випробувань у Еруса на базарі нескінченності. Разом із цим, хоча офіційно про це не повідомлялось, у асортименті товарів в торговця Гороса на тому ж базарі з'явилися дві нові ілюзії чар для зброї – Кошмар та Хронус, вартістю вісімдесят тисяч і сто тисяч бронзи відповідно. Крім того, гравці звернули увагу на некоректну роботу деяких комплектів броні Remix Legion. Після вивчення вони не відкривають усі передбачені зовнішності попередньої складності, через що ці предмети можна купувати повторно, інколи навіть кілька разів, намагаючись отримати відсутні обліки. Тому будьте уважними. Розробники підтвердили наявність помилки та пообіцяли виправити її у оновленні дванадцять нуль.
Аплодуємо.
Автоматично нарахувавши всім гравцям бракуючі трансмоги, тому наразі повторно купувати такі комплекти не рекомендується. Розробники оголосили нову Twitch Drops нагороду, яку гравці зможуть отримати протягом усього грудня. Нею стане декоративний шолом «Маска коронованого Джокера» у тематиці ярмарки новомісяця. А щоб її отримати, потрібно надивитись як мінімум чотири години будь-яких трансляцій по World of Warcraft на Twitch із включеними Twitch Drops в період з двадцять першої нуль нуль другого грудня по двадцять першу нуль нуль тридцятого грудня. Отакі от пироги. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви завжди можете підтримати мій канал через Монобанку, в якій я збираю кошти на сучасний комп'ютер, щоб не лагало і картинка стала виразнішою. Також є змога підтримати через спонсорство на Ютубі. Посилання під відео, а ку ар код у вас на екрані. Кожна ваша гривня – це важливий внесок у фундамент нашої лампової спільноти. Не забувайте натиснути лайкосик, підпишіться та вдарте у дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де я постійно на зв'язку, тому ніколи не загубимось. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я бажаю вам добра, багато бабла та тепла від багра. І до зустрічі в наступних епізодах.